Братва трохи прихворів, випав з ритму, але зараз наче все окей. Окей було до моменту, коли я дізнався, що знову ми будемо грати проти Барселони. Але перед цим. Дебют після повернення Мудрика пройшовся на гру з Мідлсбро. Михайло вийшов при рахунку два нуль на останні п'ятнадцять хвилин, але нічим не запам'ятався, крім жорсткого фолу і жовтої картки. На гру проти Ньюкасла нам виділили ще менше – десять хвилин. Але Ман-Сіті багато і не треба. Мудрик прибирає захисника, віддає на Джеймса Маккаті і вже два один. За хвилину до кінця знову спрацювала зв'язка Мудрик-Маккаті, і Ман-Сіті робить камбек. На куражі, маючи одну додану, містяни пішли в пресинг і придумали для себе ще один момент. Знову Михайло асистував на Маккаті, і хет-трік молодого англійця приносить три бали підопічним Пепа Гвардіоли. На матч з Брайтоном нам перепало вже двадцять п'ять хвилин. І ми нарешті побачили перший гол Мудрика в новому сезоні. Холланд забив третій. У підсумку три один перемога Ман-Сіті. І нарешті на гру проти Ноттінгема той стартовий склад, який мене повністю влаштовує. Тільки от наша команда неочікувано спіткнулась. Найкращий шанс забити мав український вінгер за п'ятнадцять хвилин до кінця. Але ворота гостей в цій зустрічі залишились сухими. Перша поразка Сіті в сезоні нуль один. На цих вихідних топ-чемпіонати продовжують нас радувати топ-матчем. І загрузити на всі ці поєдинки, да й не тільки, можете за допомогою наших друзів з Фавбет, які, крім того, що роблять перегляд футболу ще цікавішим, дають до десяти тисяч гривень бонусу на перший депозит. Посилання на них залишаю в закріпленому коментарі, став з розумом та перемагай. Ну подивіться на Волкера. Рейтинг сімдесят вісім. Всьо, ну і Барселона. Так же стало, що з цією командою ми зустрілись в груповому раунді ел че. Не так давно ми зустрічались проти цієї команди, каталонський клуб вибив нас з ел че, робимо подачу на дальню, але там Терштеген. Знову Мудрик зустрівся на футбольному полі проти Араухо. Канцело, який повернувся до горожан, віддав передачу. Ферран Торрес, назад обігрався Фоден. Мені здається, для Волкера це також остання Ліга Чемпіонів. Канцело можна вперед. Проходиться передача знову через фланг, віддаємо на Холланда дуже довго. Але те, як ми почали цей матч, мені дуже сильно подобається. Хорош! Якщо цієї команди ми не забираємо Лігу Чемпіонів, тоді я не знаю, з ким взагалі ми можемо це зробити. Перший Родрі! Якщо Де Йонг пробиває. Пора вже якось загострювати. Мудрик! Оце так початок Ліги Чемпіонів! Прекрасний початок і один нуль. В цьому сезоні буде все серйозно. Повертає на Аканджі, можна. Опа! Прокинув! Але де взявся цей Кунде? Після тридцяти зіграних хвилин вони в ролі наздоганяючих. Але глобально то в них не було навіть жодного шансу. Хаві віддає на Рамоса! Ой, втрата м'яча. Як ми бачимо, Левандовського вже нема. сорок хвилин позаду, ми попереду.
Давай. Я бачу дальню. Ну це не дальня. Це просто взяв і віддав м'яч опоненту. Завдяки голу Михайла Мудрика після першого тайму Манчестер Сіті попереду. Далі, друзі, все серйозно. Но вони також намагаються зараз пере... переломити хід гри. Воно. Мудрик. Винімай другий розпис. Михайло Мудрик ставить на коліна Барселону в них же вдома. Рамос. Чудово. Ну! Червона навіть без питань. І ось цей момент збили. Цікаво, що ж вони далі будуть надиктовувати. Пробиває Ерлінг Холланд, дальній удар! Та й так, по суті, всі питання вже зняті. Бий! Холланд! Холланд! Далі пас. Рамос віддає в центр. Гюндоган. Цікаво, вони когось випустили, чи в них там фланг пустує? Це просто маестро. І туди. Ну, Маунт. Давай, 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 пресинг! Бий, Маунт! В руку. Як же вони... Як же вони... Хет-трік від Михайла Мудрика. Михайло Мудрик на згадку забирає собі цей м'яч. В паралельному поєдинку Галатасарай з Генком зіграв два два. Я не пам'ятаю, але з Галатасараєм, здається, ми також грали в минулому сезоні. В будь-якому випадку якийсь турецький клуб був. В АПЛ в нас не все окей, але це тільки початок сезону. П'ять турів вже відіграно і ми на четвертій позиції, десять набраних балів. Наступний поєдинок зіграємо проти Манчестер Юнайтед. Так вже вийшло, що в своїй кар'єрі ми пограли і за Манчестер Юнайтед, і граємо за Манчестер Сіті. В Манчестер Юнайтед ми пішли, тому що Боруссія Дортмунд нас туди віддала. При всьому бажанні, якби від мене це залежало, я б так би не зробив. Але це футбол, так буває. Тим паче сучасний футбол. Дуже часто подібне трапляється! Мамардашвілі, красавчик! Повернутись на Олд Траффорд завжди приємно. Тим паче болівальники досить таки тепло зустрічали Михайла Мудрика. Ніякого хейту до цього футболіста вони не мають. Ой, яка передача! Зроби, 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 зроби на ближню! Його не зупинити. Тільки не треба було святкувати, бро. І Фоден ідеально підсік, Михайло Мудрик в другому матчі поспіль забиває головою. Я вам кажу, в цьому сезоні все наше. Всі кубки, всі требли, все, що тільки можна задумати. Михайло Мудрик проривається по флангу. Будемо низом. Маунт. Два, нуль. Все ж таки для нас цей чемпіонат, ця країна не нова. Холланд виходить віч-на-віч і... Ну і це Холланд. Це Холланд. Я не знаю, що з Ерлінгом, але з такою реалізацією, чесно кажучи, в Л Ч буде йому складно. Далот повертає на Дарвіна, Дарвін знаходить пасом Ентоні. Ох, як же Ентоні на нас вирізав свої подачі. Мамардашвілі красень.
Проходить через фланг і буде зараз готувати подачу. Ну, у нього подачі дуже, дуже, дуже небезпечні. Дай дальню. Ну. Ой. Чиї речі впали. Віддав на Дарвіна. Дарвін Нуньєс прокидує. Кіпер. Мамардашвілі. Мамардашвілі. Затримався він з виходом і два один. Ну, мені здається, всі помилились в цій ситуації, хто тільки міг помилитись. Деморім. Супер. Після першого тайму два один. Ох, як подав красиво! Але якщо ось так відкритись. Та... Вийшов також Джек Гріліш. Подача з кутового! Дай. Nice. І в дальню. Ну все, ми вже піднабіглись. Я думаю, що наступний матч треба буде пропускати. Nice. Холланд. Та ні, там Гаррі Магуайр. Вичитує абсолютно все. Дві хвилини залишається. Подача! Як? Як вони проспали тут в захисті? Не розуміє Пеп Гвардіола, що відбувається. Просто весь Олд Траффорд одразу підстрибнув. На останніх секундах ми втрачаємо три бали. У мого партнера-продавця монет LemaFutCoins стартували знижки до п'ятнадцяти відсотків для всіх моїх підписників на купівлю монет. По промокоду Playjackson можете забрати неймовірний курс. Посилання на Лему залишаю в описі, зайди і встигни забрати знижку. Кубкову гру проти Брентфорда ми пропустили, Манчестер Сіті одержав перемогу з рахунком два один. І зараз нас гра проти Челсі, потім два дні і Галатасарай. Ну, можливо, один тайм відіграти було б якраз і окей. Треба спочатку забронювати собі місце в наступному раунді Ліги Чемпіонів, а потім вже сили, які залишаться, віддавати А П Л. Дав пас. Нкунку. От і все. В Бундеслізі було куди простіше. Але мене точно це не вибиває ніяк з колії. Оце вибиває. Дуже жорстко зіграв Енсо. Супер! Туди! Мудрик! Пробив! Проведель! Проведель? Шукає, куди віддати можна передачу. Окей, ну come on. Просто закривайте, блочте всі паси. Нкунку. Побачення. Мамардашвілі. Ну, я вам кажу, по-хорошому ми вже повинні були летіти з рахунком два нуль. Як же тут жорстко зіграли проти Мамардашвілі. А тепер. Добрий день. Добрий день, студія! В кожному матчі Михайло Мудрик робить все для того, щоб Манчестер Сіті перемагав. Ну тут варто відзначити чудовий пас від Холланда. Віддай передачу. Мадуеке. Обережно! Ну, Челсі в еф ка двадцять чотири грає куди краще, ніж в реальному житті. Не дістав.
Диви. Які моменти вони створюють. Після того, як Михайло Мудрик пішов на заміну, Ман Сіті пропустив один гол. два один Челсі перемогло. Як я вже й казав, спочатку закриємо питання з плей-офф ЛЧ, потім вже будемо думати щось за АПЛ. Я думаю, цей фокус найвірніший. Я вам скажу, нічого собі в них там компаха, як завжди. Турків все в порядку. До речі, Едерсон на воротах. Мамардашвілі присів, я не знаю, надовго це. Можливо, одноразова акція, але факт. Ну віддавай на Холланда. Каборе, ти чо? І дальній. Перший удар! Нехай буде. Там булка на воротах. Дальній удар від... Ну, пройти по флангу і зробити зараз треба. Пас. Оу, щит, скажу я, могли вже виходити вперед на п'ятнадцятій хвилині, але, на жаль, тільки стійка. Та підпалили ми нормально енергії. Бий! Холланд! Холланд! Чо так довго? Поки занесе свою здоровенну ногу. Проходить, віддає передачу, тут нікого немає. Едерсон ногами розбирається непогано. А тут грає пів АПЛ. Павлідіс. Гвардіоль чудово блокує. Маунт. Бий! Ерлінг Матіо Холланд. Якщо Холланд забиває, то робить це неймовірно красиво і елегантно. От так досить скоро Манчестер Сіті виходив вперед. Головне зараз не вимикатись з гри. Тим часом Фаті в матчі проти Генка вводить Барселону вперед. Nice. Не встиг. У воротах. Хорош, Едерсон. Обережно. Обережно. Заха пробиває на Павлідіса, відлітає м'яч і зараз можливо. Ну, була б контратака, якби тут не страхував. Якби тут не обвалювався. Ай, булка! Ну, майже обіграв. Ну, або так. Типу, без питань. Одразу Мудрик виправляє ситуацію. Далі. Кореа. Ну, почитає. Отже, друзі, після першого тайму ми маємо перевагу в два голи. Мудрик хоча й не забив, але одну гольову він все ж таки віддав. Супер. І забити. Фоден! Філ! Фоден. Напевно, єдиний, хто ще не втратив надію в цьому поєдинку. Павлідіс. Супер. Ну що? Так. Все сталося так, як і повинно статися. три нуль. двадцять хвилин залишається, я сподіваюся, що ми не пропустимо. На один гол, як на мене. Все ж таки вони награли. Але з іншого боку, Едерсон не награв, щоб пропустити. Поки що тримаємось. Ще одна подача знову на ближню. Ти гля. Джек. Ну. А! Там Санчес повернувся.
Цей пропущений був абсолютно не в тему. І після двох турів групового етапу ми йдемо на першій позиції шість набраних балів. Там всього-навсього Шахтар розвалив Ювентус чотири один, і Динамо впевнено займає третю позицію. Отже, друзі, всім вам дякую за перегляд цього відео. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. З вами був Playjackson. На все добре.
Але осінь, але слід, листям ще не крила, то до тебе навесні я повернусь, мила. Твої руки я візьму знову свої руки, не розквітне поміж нас жовтий вітру руки. Не ховай.